100 літрів смакоти для військових. Такий об'єм вітамінних сумішей приготував медійний тандем телеканалу «Еспресо» та радіо «FM Галичина». У свій вихідний охочі зібралися, щоб порадувати українських військових корисною смакотою журавлини, лимона, апельсина та імбиру. Готові вітамінні суміші отримають воїни, що служать на східному та південному напрямках. Ці напої допоможуть їм оздоровитися та набратися сил, запевняють організатори. Допомогти нашим захисникам можете і ви. Доєднуйтесь до наших постійних ініціатив на інтернет-ресурсах та під час наших прямих ефірів.
Попередні рази робила десь 50-40 кілограмів, то я сподіваюся, що в цей раз зробимо хоча б 100, тому розділилися сьогодні на дві зміни. В цей раз хлопці прям звернулися до нас напряму, бо вони спробували були один раз нашу продукцію, і тепер вони прям написали, попросили, якщо є така можливість, щоб ми для них зробили.
FM Галичина вже не вперше бере участь у таких заходах, і ми дуже сильно тішимося з того, що це вже стало практично традицією, доброю традицією. Кожен з нас, медійників, відчуває, що і в такий спосіб можна допомогти наблизити перемогу України у війні.